То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Школа духовного розвитку, Всесвіт Я, Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце і спільнота, що допомагає людям розвиватися і працювати під керівництвом своєї душі, передає послання від Санат Кумара про школу духовного розвитку Всесвіт Я. Я вітаю вас. Це Санат Кумара. Я дякую команді школи за реалізацію плану, який ми давно готували. Ви давно були готові, сформовані як команда, і ми вели вас до цього кроку. Висловлення наміру Вікторією про створення школи було лише одним із етапів. Підготовка розпочалася значно раніше, і вона була необхідна для виконання тих завдань, які перед вами стоять зараз. І ви самі це знаєте. Ваше з'єднання з Лемурією, вхід до Конфедерації Світла, участь у ключових подіях для нашої Амаї Всесвіту не випадкові. Ми не випадково зібрали воєдино стільки сильних душ. Ви зараз усі тут, де й маєте бути. І це тільки старт і початок. Ми пишаємося вашими досягненнями, і ми продовжуємо з вами працювати. Конструкція на Mass University більше не підходила для вас. Але ми взяли найцінніше і найнеобхідніше з неї. Головне – це набутий досвід, і також головне і дуже важливе – це було з'єднання вас усіх. Ми знали, що через них ми з'єднаємо вас.
До вас притягуватимуться душі, які готові, які прокинулися і хочуть працювати. Школа – це живе творіння. Ті, хто не витримає вашого світла, підуть, але на заміну їм прийдуть інші. Ваш зв'язок із міжгалактичними союзниками даватиме результати. Ви стали командою, з якою бажають працювати дуже багато високих сутностей, зокрема і я. Довіра Творця вам, його керівництво школою дасть свої результати. Кожне ваше слово буде нести особливу вібрацію, особливий код. Його передаватимуть і слухатимуть не тільки тут на землі, а й в усьому Всесвіті. Пам'ятайте про це. Я щасливий, що під моїм керівництвом було сформовано таку команду. Тепер вами керує Творець, і я з радістю передаю вас під його опіку. Але це не означає, що ми, я і об'єднана команда Шамбали, не будемо працювати з вами. Ми також братимемо участь із вами у всіх важливих роботах і справах. Ми будемо давати ті знання, які необхідні, і ми будемо щасливі транслювати їх через вас. Наші серця і душі тісно пов'язані. Ви виконуєте завдання ваших душ. Це найважливіше і головне в цих важливих трансформаційних переходах. Люблю вас. Мої благословення вам усім. Школа «Всесвіт Я» – це школа для всього Всесвіту. Ваш Санат Кумара. Це послання прийняла і передала Вікторія Крупа.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.